Замість старих ліфтів – сучасні комфортні підйомники. Комунальне підприємство «Єдиний розрахунковий центр» продовжує виконання програми модернізації ліфтового господарства Івано-Франківська. За 2 роки у багатоповерхівках міста було проведено десятки поточних та капітальних ремонтів підйомників. Також встановлено 4 нових тягачі.
Ось такий вигляд має нині ліфт у висотці на Бандери 62, корпус 2. Багатоповерхівці майже 40 років. Підйомник – ровесник будинку. Тож не дивно, що останнім часом досить часто виходив із ладу. Мешканці нарікають, його поломки стали регулярними.
То було так, що пасажири їхали, заклинювало, потім ламали, ой, вилазили звідти самі. То такий крик був.
Цьогоріч єдиний розрахунковий центр запланував встановити у будинку на Бандери 62 два нові підйомники. Вже скоро тут розпочнуться роботи із монтажу ліфта виробництва найвідомішого світового ліфтового бренду «Отіс». Підрядники запевняють, комунальне підприємство обрало надійний тягач у співвідношенні ціни та якості. Адже найголовніше – це безпека та комфорт для пасажирів.
Завод-виробник постійно працює над удосконаленням ліфтів. Встановлені, скажімо, новітні електронні системи керування ліфтом. Лебідки сучасні, безшумні. Ліфт працює без вібрацій завдяки цим сучасним лебідкам. Встановлюються також частотні приводи з відкривання-закривання дверей. Ліфти можуть навіть вночі не турбувати мешканців, вони працюють тихо, безшумно, надійно.
До речі, на відміну від багатьох обласних центрів, у Івано-Франківську працює 100% ліфтів. За останні 2 роки у багатоповерхівках міста було проведено десятки поточних та капітальних ремонтів підйомників. Також встановлено 4 нових тягачі.